Вітаємо вас сьогодні в програмі шість хвилин про Анастасія Судковська, член Асоціації велосипедистів Львова. Скажіть, будь ласка, чи ті велодоріжки, які прокладають у Львові, відповідають потребам велосипедистів?
М, Відповідають, на жаль, частково. М, Поки що м, наші роверисти в більшості своїй незадоволені М, станом велодоріжок, е, їх розв'язками, зв'язками, тобто і обіцянками.
Конкретно, ви можете порівняти велодоріжку у Львові, скажімо, велодоріжку якогось іншого міста, може навіть європейського? В чому різниця?
Е, Можу. Е, Нещодавно побувала у польському місті Вроцлав. Е, Там чудова велоінфраструктура, не дивлячись на ін- дуже інтенсивний рух автомобілів. Е, На ровері не боїшся їхати взагалі. Там є е, чудові зв'язки, і пішохідні, е, і роверові переходи, всюди є місточки. Тобто там видно, що велоінфраструктура на вищому європейському рівні. Це так.
Є такий шматочок Європи у Львові десь для велосипедистів?
Ну, дуже малесенький, так, процента на два це вулиця Липинського. Це дуже малесенький шматочок Європи. По, по, по стану велодоріжок. На жаль, більше я нічого не можу сказати.
Чи відомо Асоціації велосипедистів про якийсь конкретний загальний план прокладання велодоріжок у Львові?
Так, це відомо. <clears throat> Цей загальний план, він є ілюстрований, він, він, е, знають у Асоціації велосипедистів, на львівських форумах велосипедних, ну, також в міській раді, звичайно. Тобто всі знають, всі бажаючі можуть подивитися, правда, там вони можуть багато чого не зрозуміти, тому що він занадто ілюстрований. Але він є, він є і викликає дуже багато запитань, викликав з самого початку його створення.
Яких?
Яких, е, як будуть е, зв'язані між собою радіально велодоріжки. Вони мають бути зв'язані між собою поза межами, е, за межами центру, вони мають бути зв'язані радіально. І, в принципі, мали прокладатися велодоріжки через рекреаційні зони Львова, тобто через парки. Ну, поки що того ми не бачимо, на жаль, і наші роверисти змушені далі труситися по бруківці львівській.
Ви гарно сказали, через парки. Там найпростіше було би розмежувати для пішоходів і для велокористувачів, велолюбителів.
Так. Так, так, так.
Так? Але цього чомусь не роблять. Очевидно, там не потрібно освоювати кошти, а на дорогах це можна зробити. Так?
Е,
Матеріал велодоріжок, як ви його оцінюєте?
Важко оцінити, тому що роблять велодоріжки, наприклад, на вулиці Вороного зробили з бруківки, я не знаю точно політеп чи ні, типу бруківка. Ну, по ній ніби їздити ще більш-менш нормально. Зробили асфальтовані доріжки біля, біля оперного театру імені Крушельницького, то, в принципі, там велодоріжка нормальна, і коли вона почала провалюватися вниз, то, звичайно, велосипедисти в першу чергу це повідомили, і ці дірки почали латати. Тобто в нас роблять велодоріжки, <clears throat> я так зрозуміла, досить поверхнево, і те, що нам зараз, ну, немає контролю паркування автомобіля на велодоріжках, це також їх деформує, тому що машина, ви самі розумієте, дуже важка, і виходить деформація велодоріжки, потім калюжі і таке інше.
Чи не спадало на думку Асоціації велосипедистів провести, скажімо, такий експеримент, запропонувати пересісти на велосипеди міському голові і його заступникам і разом з вами спробувати проїхати тією картою велодоріжок, яка висить на сайті і про яку ми багато чого знаємо публічно з інформаційного простору?
<laughs> Це такого роду голуба велосипедна мрія <laughs> роверистів Львова, тому що а, ці в нас дуже багато було розмов серед роверистів з самого початку, як тільки починалася розвиватися велоінфраструктура, заклався перший камінь у велодоріжку на Вороного. Дуже, дуже сильно захотіли просто пересадити пана Андрія Садового та його друзів, учасників Львівської міської ради, просто щоб вони спробували поїздити хоча б з тиждень, не один день, а хоча б з тиждень, щоб вони поїздили в цьому трафіку, подивилися на культуру водіння автомобілістів, ну і таке інше. І просто по велодоріжкам, як вони, чи їм зручно, чи вони взагалі зв'язані між собою, чи і як на них виїхати, що саме цікаве. Що от є такі велодоріжки, яка з'являється звідкись і йде в нікуди. І, на жаль, тобто велодоріжки в нас робляться, це добре, це дуже добре, що є якийсь крок, але а, погано, що вони не маркуються відразу. Тобто люди і водії, вони не знають, що це велодоріжка. Вони думають, що це, можливо, це такий для них новий хідничок або паркомісце.
Тобто велодоріжки в Львові прокладаються якимись такими окремими клаптиками, які можна в певний час представляти, відкривати, створювати довкола цього піар-акцію, але насправді користуватися загальною схемою велодоріжок, яка би допомагала щодня їздити по них, неможливо.
На жаль, ви праві. Та, е, є обіцянка, що у дві-, до дві тисячі вісімнадцятого, здається, року, якщо не помиляюся, чи дев'ятнадцятого, ці велодоріжки будуть повністю закінчені, з'єднані між собою. Ну, чекаю.